Мессі або Роналду їм би дав борг?
Та їм не потрібно.
Кому б зі своєї команди чи з відомих футболістів ти б дав борг?
Олегу Мозілю, напевно. Тому що я знаю, що він надійна людина і віддасть мені.
Ну, тисячу гривень даш?
Та, ну, дам.
А тисячу доларів?
Тоже дам.
Якщо я був впевнений, що мені віддадуть, то будь-кому, якщо людина чемна.
Може бути три тисячі доларів.
Та ні, ні, стільки я б не дав.
Мессі або Роналду їм би дав борг?
Та їм не потрібно.
Ну, теоретично.
Їм і теоретично не потрібно.
Нікому не дав би борг, принципіально не люблю таке робити.
Ну, а якщо сто гривень?
Ну, Максу Імерекову там на номер телефону, щоб поповнити, там, то добре можна, да?
А я не даю в борг гроші зовсім.
Ну, а якщо сто гривень?
Ну, не в борг, це просто можна дати.
Борг не даю, тільки беру. Максимально я давав борг е, невелику, десь доларів сто-двісті, напевно, але у нас в клубі все стабільно. Я думаю, що у всіх є гроші на життя, нікому в долг не треба, нічого не треба.